Про головне події в Харкові та області 20 грудня. У Харкові все приведено в бойову готовність. Так прокоментував мер Ігор Терехов обстановку напередодні новорічних свят. Він нагадав, минулого року російські терористи затято гатили по місту саме напередодні та одразу після Нового року. Усе почалося з масованого ракетного удару 29 грудня, коли нарахували два десятки прильотів. Слідом було руйнування готелю «Харків Пелес», наліт шахедів, численні обстріли центра. Терехов висловив побажання, щоб цьогоріч свята пройшли більш-менш спокійно, але відзначив, що в місті сформовані бригади швидкого реагування, працює ситуаційний центр і від ворога очікують усього, що можливо. Російські окупанти продовжують тиснути в районі Дворічної, інформує Інститут вивчення війни. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, ЗСУ відійшли з берега Осколу до траси Куп'янськ-Дворічна. Начальник Куп'янської РВА Андрій Канашевич запевнив, що ситуація контрольована, проте повідомив, що через активізацію обстрілів виїжджають місцеві жителі. Зокрема, збільшилась кількість заявок на евакуацію села Кутьківка, що неподалік Дворічної. Депутати Харківської міськради сьогодні на сесії затвердили план сталої міської мобільності Харкова. Це докладний документ, який розписаний аж до 2050 року. Розробляла його німецька компанія. Затвердження плану є умовою фінансових угод із ЄІБ, пояснив директор міського департаменту будівництва та дорожнього господарства Дмитро Липовий. План описує вдосконалення міського транспорту, освітлення, створення захисних споруд на зупинках, розвиток метрополітену, створення пішохідної туристичної зони в центрі. Надалі в документ вноситимуть коригування. Пішла у засвіти засновниця та директорка Харківського театру «Арабески» Світлана Олешко. Трагічну звістку повідомив її колишній чоловік, письменник Сергій Жадан. Світлані був 51 рік. На сторінці театру відзначили, що вона довго боролася з важкою хворобою. Театр «Арабески» Олешко заснувала ще в студентські роки, на початку 90-х. Творчий колектив заснував десятки проєктів. Найвідомішими з постановок були «Енеїда», «Веселого Різдва Ісуси», «Червоний Елвіс». У театрі грав і другий чоловік Світлани, музикант, лідер гурту «Мертвий півень» Місько Барбара. Він помер у 21-му році. Від початку повномасштабного вторгнення РФ Олешко працювала в польському театрі імені Арнольда Шифмана у Варшаві. Саме в столиці Польщі відбудеться прощання з нею. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.